Нам не потрібні там Ахметови своїми мільйонами, мільярдами, Тігіпки, оці супермільйонери, які награбували, з наших кишень повитягали е, ці кошти. Ви дивіться, один приклад. Тігіпка, віце-прем'єр, побув півтора роки віце-прем'єром по соціальній політиці. Ви ж не думайте, що по якійсь іншій. Було, були в нього статки п'ятсот вісімдесят мільйонів доларів, а тепер став десятим мільярдером на Україні. Один мільярд двісті мільйонів має. І він ще за щось голосує там в Верховній Раді. Та хіба він проголосує за наші з вами права? А ну підніміть руки, хто в нас тут мультимільйонер. А ну хто має статки один мільйон? Он я бачу, прокурор області і голова міліції, то не підіймають руки, бо нема в них таких статків. Таким чином, ми повинні передати всю владу в руки трудящих. Отут зібралися трудящі. І ми, і ті, що далі стоять. Це люди праці, і ми їм повинні передати владу. Хай живе перший травень, День міжнародної солідарності трудящихся. Геть капіталізм, геть експлуататорів. Хай живе радянська соціалістична Україна. Ура!